Вітаю, друзі! Далі будемо говорити про обстановку в акваторії Чорного моря, про те, до яких дій вдаються окупанти для того, аби зберегти свій чорноморський флот, ну і про ситуацію на землі на південній лінії фронту з Наталією Гуменюк, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Наталю, добрий день.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Перш ніж перейти до питань військових, хочу поставити вам питання особисте. Впродовж останнього місяця було багато інформації про зміни у вашій кар'єрі. Вони то з'являлися, то їх відкидали, то вони знову з'являлися. І ми спостерігали за цими процесами з здивуванням, тому що особисто мені здавалося, що ви на своєму місці, в тій ролі, яку ви виконуєте. Розкажіть, будь ласка, що відбувалося в вашій кар'єрі впродовж останнього місяця, щоб поставити крапку в цих чутках?
Дякую. Очевидно, що якщо за людиною так ретельно стежать, вона дійсно займає якесь таке непересічне місце, до якому всім їм є справа, є зацікавленість. І я вдячна, в принципі, за інтерес до моєї посади, тому що вона, зокрема, і створювалась, і зорієнтована на те, щоб у суспільства був інтерес, була зацікавленість в тому, що роблять військові, як вони це комунікують і що і які перспективи за цим ідуть. Безпосередньо, що стосується мене особисто, можна навіть зовні помітити, що зміни відбулися. Якщо говорити про кар'єру, з кар'єрою все добре. Я продовжую військову службу, але тепер в складі Збройних сил України. До цього я була офіцером Державної прикордонної служби, служила в морській охороні і носила звання капітана першого рангу. Відповідно до безпосереднього застосування в бойових умовах було доцільніше мені проходити далі службу в Збройних силах. Я була переведена з одного відомства в інше. При цьому знов опанувала посаду начальника Центру стратегічних комунікацій ОСУВ Одеса, оперативно-стратегічного угруповання військ Одеси, яке відповідає за південний напрямок.
Добре, я думаю, після цього можна поставити крапку у всій цій такій напівдетективній історії, принаймні, як вона виглядала з позиції зовнішнього спостерігача. Щодо безпосередньо ваших оцінок ходу бойових дій, давайте розпочнемо з Чорного моря. Що нині відбувається в акваторії Чорного моря і на що вказують тенденції у тих діях, до яких вдаються окупанти?
Очевидно, навіть з мого зовнішнього вигляду, що тепер основний акцент на суходолі, тому що морська компонента певним чином в загальному розумінні оцінена як досить хороший результат для України. Тобто в Чорному морі корабельне угруповання ворога фактично вже ми не використовуємо в формулюваннях як розгорнуто. Воно майже згорнуто до кількості 3-5 одиниць на бойовому чергуванні. Це певне досягнення такого, певний результат попередньої роботи, який пов'язаний з нашими переконливими ударами по інфраструктурі, по самих бойових одиницях Чорноморського флоту. І сьогодні можемо констатувати, що вони навіть місця дислокації обрали для себе глибше і подалі від контрольованого Україною берега. Отже, для них зона Чорноморський театр військових дій, як його називають моряки, вона для них стала небезпечною. І вони вже не почуваються там так комфортно, як до цього. Хоча при цьому зберігається, безперечно, небезпека ракетних ударів, тому що ракетне озброєння морське, яке вони мають, здатно долати відстань у 2,5 тисячі кілометрів, тобто ракети продовжують загрожувати всій території України. І використовувати їх ворог вже практикувався навіть з самих пунктів базування. При цьому є складнощі інфраструктурні, тому що вся інфраструктура обслуговування і завантажування самих калібрів залишається в Севастополі, а там небезпечно.
Яким чином росіяни сьогодні намагаються посилити або нівелювати ті вразливості, які у них існують, посилити захист від можливих атак Збройних сил України?
Вони намагаються максимально розсередити свою систему протиповітряної оборони. Зрозуміло, що з повітря їм боязко. Вони намагаються облаштувати будь-які загородження від бонових до якихось таємничо-новаційних, про які вони нібито не говорять, але потроху натякають, в водній товщі і поверхні. І вони намагаються використовувати відстань. Тобто уроки Москви навчили їх, що далекобійність Нептуна не дозволяє наближатися на відстань коротшу за 100 морських миль.
Які функції сьогодні виконує Кримський міст і у якому він стані?
Він, в принципі, в стані такої легкої замрійливості, тому що мріяв би виконувати свої функції, та щось йому заважає. То погода, то інші шторми, які не дозволяють почуватися небезпечно. Тобто конструкція дуже вразлива, дуже довга і дуже зайва. Отже, використання його в повному масштабі неможливо з технічної точки зору, тобто перевезення тих військових вантажів великомасштабних, великовагових небезпечно, і вони не ризикують це робити. Час від часу використовується залізнична колія, але з дуже помірним навантаженням. І це знов-таки відбивається в тому числі і на системі протиповітряної оборони, очевидно, тому що постачання нових систем на Крим ми не спостерігаємо. Вони маневрують тим, що мають.
До речі, щодо засобів радіоелектронної боротьби і протиповітряної оборони, Інститут вивчення війни вказує, що росіяни скаржаться на нестачу таких засобів на лівому березі Херсонщини, там, де йдуть бойові дії, і нібито з посиланням на російських так званих воєнкорів вказують на те, що в українців є суттєва перевага в повітрі, що дозволяє їм утримувати зайняті позиції. Наскільки ця інформація відповідає дійсності?
Зазвичай кажу, що вірити російським воєнкорам – це себе не поважати, але в даному випадку, коли вони говорять про те, що їм не вистачає засобів радіоелектронної боротьби, тут навіть можу повірити і я, тому що якщо на ці ствердження накласти наші щоденні зведення, очевидним стає, що їм таки не вистачає засобів, бо вони у нас постійно в мінусуванні ворожих запасів фігурують в зведеннях про результати бойової роботи.
Безумовно.
Тобто ми досить результативно відпрацьовуємо по цих засобах, а вони, намагаючись їх розгорнути, визнають, що у війні дронів їм теж загрожує дронова небезпека з боку Сил оборони України. Отже, ми вправно використовуємо ті дрони, які маємо на озброєнні, а ворог намагається захиститися. І саме тому, що додаткових систем протиповітряної оборони облаштувати неможливо, намагаються використовувати РЕБ для того, щоб гасити дрони. Тому що небезпека з повітря сьогодні – це не тільки авіація, це і ті самі дрони.
Видання New York Times опублікувало достатньо резонансну серед українців, принаймні, статтю, в якій охарактеризувало місію українських солдатів на лівому березі Дніпра як місію самогубців, поспілкувавшись з українськими солдатами на умовах анонімності, щоправда, як вони це люблять робити, і ці солдати їм розповіли про те, що Україна несе великі втрати і загалом у росіян колосальна перевага у повітрі в плані використання керованих авіаційних бомб. І застосування цих бомб дозволило перетворити ту прибережну смугу, яку утримують українці, фактично в болото і в суцільні ями, що робить неможливим утримання цієї території з боку України. Як ви прокоментуєте цю інформацію?
Ну, в принципі, ця інформація вже отримала певний відгук від військових, від тих самих військових, які задіяні в веденні бойових дій, в тому числі і по лівому берегу Дніпра. Зокрема, досить відомий військовий Мадяр прокоментував цю ситуацію і висловив абсолютно ту точку зору, яку розподіляє дуже багато людей насправді, що емоційне забарвлення, яке надали тим словам, які отримали під час надзвичайного емоційного навантаження від військових, ну, напевно, що фарби трошки згущені. Це по-перше. По-друге, ми ніколи не казали, що це легко. Ми дуже потужно вели бойову роботу, не розкриваючи її інформаційно, саме тому, щоб не було подібних маніпуляцій, а для того, щоб зберегти закритість операції і по її завершенню, можливо, подальше обговорення і як надання якоїсь емоційної оцінки. У нас дуже часто за час цього повномасштабного вторгнення виникали ситуації, коли хотілося всім вже розібрати ситуацію по кістках, а насправді бойова операція ще не завершена. І не можна говорити про те, що у вас нічого не виходить, коли ви з комка глини щось намагаєтесь зліпити. На початку утворення шедевру виглядає все просто як купка, мокра, склизька, незрозуміла, але потім з цього виходить шедевр. Тому історія так влаштована, тим більше історія воєнних подій, що розібрати їх можна тоді, коли ситуація відпрацьована, коли операція завершена. Зараз процес триває, і просто в процесі самого операційного перебігу подій надавати оцінки, навіть проміжні, це передчасно.
Які проблеми створює присутність українських збройних сил на лівому березі Дніпра, зокрема поблизу Кринок, для російської армії? Які ресурси вони залучають і яким чином намагаються ці проблеми вирішувати?
Ну, ви бачили, що проблеми в них фактично створені державного масштабу, якщо цілий диктатор цілої величезної країни, імперії, як вони себе позиціонують, присвятив маленьким кринкам велику промову в своєму зверненні, напевно, що проблеми суттєві. Якщо він знає навіть про цей невеличкий населений пункт, проблеми чуттєві, і для них це дуже серйозний удар і іміджевий, і бойовий, і вони розуміють, що це і перспективи окреслює їх певні. Тому сьогодні вони намагаються час від часу штурмувати наші позиції, намагаються промацувати, проміряти глибину закріплення, ступінь нашої обороноздатності на цьому напрямку. Але те, що вони там і керівництво змінили, і постійно маневрують підрозділами, і завозять, вивозять, привозять нових, обмінюють на будь-яких, ось ця легендарна незламність українців у них відбивається в кожному підрозділі фактично. І морально-психологічний дух цього війська, яке нам протистоїть на лівому березі, дуже розхитаний. Але при цьому вони мають серйозний потенціал людської сили, потужну збройну підтримку. І ми, усвідомлюючи цю навалу, цей масштаб, намагаємось будувати розвиток подій подальший і планувати свою операцію таким чином, щоб максимально ефективно працювати в цих надскладних умовах.
Для рядових українців, які, безумовно, уважно стежать за тими подіями, які відбуваються на лівому березі Херсонщини, як би ви рекомендували, якими категоріями оцінювати ось цю операцію? Тому що росіяни дуже сильно маніпулюють цим питанням, і, в принципі, і в українській, і медіасфері, і у аналітичному середовищі є різні оцінки того, що відбувається. От якщо говорити про сприйняття того, що там на сьогоднішній день є, яким воно має бути для рядових українців, які просто споживають новини? Питаю, щоб була якась, знаєте, ну не те, що інструкція, а розуміння того, де тут маніпуляції в цьому питанні, а де якась об'єктивна реальність.
Ну, нагадаю, що крайній раз оцінювати подібні події навколо переміщення, умовно скажу слово, переміщення через річку Дніпро, намагалися в 1943 році і після цього аналізувати цю операцію, надавати їй оцінки і співміри проводити якісь з іншими великими потужними операціями. В будь-якому випадку ми з самого початку попереджали і говорили, завжди акцентуючи увагу на тому, що дійсно це буде надзвичайно складна операція. Дійсно, це неймовірно важкий процес, тому що ускладнено і погодними умовами, і особливістю ландшафту, і протистоянням невідповідних сил та засобів. Це не секрет, що нам протистоять десятки тисяч військових окупаційних військ, і вони готувалися до війни набагато довше, ніж ми. І навіть сьогодні в умовах там міжнародного тиску санкцій вони не зупинили свій військово-промисловий комплекс. Він продовжує працювати і виробляти все те, що потім прилітає на наші голови. Тому дійсно треба усвідомлювати, ситуація складна, але у нас немає іншого вибору, як виборювати свої території, бити ворога і намагатися досягнути результату, який потрібний нам всім. Нам всім, я при цьому говорю не тільки про українців, потрібний цивілізованому світу. Ми маємо вийти на свої кордони міжнародно визнані і довести цілому світу, що ми варті своєї незалежності. Це не буде легко, це буде ціною неймовірною, кров'яною ціною, і це зрозуміло. Це надзвичайно важко прийняти кожному, хто втрачає близьких, але ми всі розуміємо, що це боротьба за наше майбутнє. Я не хочу говорити якимись гаслами, я хочу просто, щоб кожен з тих, хто буде чути ці слова, пропустив їх через себе і зрозумів, що коли маємо справу з таким ворогом, ми маємо боротися до перемоги.
Наталя, не претендую на звання військового аналітика, але об'єктивна реальність така, що на сьогоднішній день в районі Кринок немає переправ, які здатні забезпечувати рух важкої техніки в безперервному режимі. І це виглядає як суттєва перепона для того, аби розширювати той плацдарм, який на сьогоднішній день утримують Збройні сили України, і нарощувати наші військові спроможності, гнати ворогів до Криму і далі, сподіваюсь, в води Чорного моря. Яким чином, тут просто така тонка межа, зрозуміло, що не вдаючись, мабуть, у зайві деталі, але яким чином ця проблема може бути вирішена в цих умовах?
Я нагадаю, що у цій війні дуже багато різних метафоричних назв і характеристик, і одна з них також полягає в далекобійності. Велике бачиться на відстані, і ось це велике, яке нам потрібне на значній відстані. Тобто, коли в нас є така суттєва перепона, як широченна ріка Дніпро, нам потрібна далекобійна зброя. Та зброя, яка на великій відстані зможе забезпечувати, ну, дуже образно скажу, той великий купол, який захистить підрозділи, які знаходяться на відстані досяжності ворожої артилерії, ворожої зброї.
Саме тому в майстерності застосування такої далекобійної зброї і криється той секрет. Ми говорили про це ще за часів визволення правого берега, про те, що далекобійна зброя – це перспективна зброя для просування наших військ і для можливості відкидати ворога. Пам'ятаємо про те, що досить результативні удари на великих відстанях по Криму, аж до самої Керчі, вони дуже суттєво впливають і на логістику ворога, на його забезпечення, і на морально-психологічний стан. І саме тому, що сьогодні кожного дня фактично наші артилерійські підрозділи в той самій контрбатарейній боротьбі, яка вже всім наїздила вуха, але вона іде щоденно, і в ній надзвичайний потенціал якраз для тих підрозділів. Всі вже знаються на війні в тому сенсі, що артилерія забезпечує просування піхоти. Так, дійсно, і ось робота артилерії, робота авіації, те, про що ми говоримо і на міжнародному рівні, що нам потрібна далекобійна артилерія, далекобійна і потужна авіація перспективна, яка дозволить відкинути ворога на ту відстань, щоб суходолом просуватися без таких надзвичайних втрат.
Наталю, що відбувається на так званому Мелітопольському напрямку? Які поточні оцінки ваші цієї ситуації, які сценарії подальшого можливого розвитку ви бачите?
Ну, тут, я думаю, все ж таки вам допоможе Олександр Штупун, тому що це його напрямок діяльності, я не можу давати оцінку цьому напрямку.
Тоді ще одне питання, яке мене особисто турбує, тому що я, коли стикаюся з оцінками в західних медіа результатів українського контрнаступу, дуже часто чомусь бачу, що взагалі випав з уваги західного загалу, скажімо так, факт підриву росіянами Каховської ГЕС, тому що, наприклад, Вашингтон Пост, коли писав статтю про контрнаступ, вказав, що контрнаступ, його початок був запланований на 7 червня. І от таке співпадіння, що вночі 6 червня росіяни підривають дамбу Каховської ГЕС. Як на мене, це не співпадіння, а чіткий факт того, що підрив цієї ГЕС був частиною плану російської оборони. Сьогодні, коли з дня того страшного, безумовно, за своїми наслідками катастрофічного теракту минуло півроку, як би ви оцінили той вплив, який ця дія справила на розвиток подальших подій на полях боїв?
Ну, по-перше, вони дійсно розраховували, що це може зупинити просування сил оборони, а наша присутність на лівому березі сьогодні абсолютно спростовує всі їх сподівання. Те, що вони намагалися в такий спосіб діяти суто по військовому і абсолютно не замислювались про екологічні екологічність цієї катастрофи, це абсолютно очевидно, варвари не опікуються природою, варвари не опікуються значенням події в масштабах планети. А це дійсно подія планетарного масштабу, тому що ми розуміємо, що природа зациклена так, що біогенез функціонує з урахуванням всіх дрібненьких подробиць. Тому зрозуміло, що вони намагалися діяти в інтересах своїх, але масштаб катастрофи оцінюють фахівці. Це вже не задача військових. І, до речі, хочу сказати, що дуже багато відповідних профільних фахівців відпрацювали на цьому напрямку для збору доказової бази і оцінки в світовому розумінні ще будуть надані. Воно дійсно, вивчення цих питань потребує більшого часу. І я впевнена, що всьому свій час буде надано оцінку і бойовим подіям, і екології.
Дуже дякую за ваш час. Сьогодні Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була моїм співрозмовником сьогодні, і ми побачили новий зовнішній вигляд пані Наталії. За її словами, цей зовнішній вигляд підтверджує, що ті кар'єрні перипетії, з якими вона стикнулася, завершені, і вона знову перебуває на тій посаді, яку займала до цього, хоча вже в, як ми всі пересвідчилися, нових кольорах, скажімо так, і в новому типі зовнішнього одягу. Друзі, дякую за те, що ви подивилися цю розмову. Сподіваюся, вона була для вас цікава. Підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна». Тут ще багато таких цікавих розмов.